Всім доброго здоров'я. А сьогодні я не помню, а сейчас, та по-моєму 11 число. Ну да, вчора 10, сьогодні 11. Короче, кинув туман. Начало поливать. Тут вообще така печальна картопля. Ой, от отак от. Трошечки ще сипнули такої штучки. Я думаю, щось тоже должно помогти. Вчора ще кое-що заказав. Та побризкать. Ну тільки не цю. Цю вже буду бризкать, коли одійде. Та думаю, за сьогодні полью. Туманом. Тобто я думав, этот, що цілий кинуть на огород. А воно цілий не виходить, приходиться по півгородика поливати. Бо цілий не тягне насос. Ну нічого, що маємо, то маємо. Перший раз в житті, я ж кажу, що скільки посадив об'єм, ну ніхто не думав, що воно так все вимерзне. Ну, я ж кажу, люди пишуть, як наче хто раундапом бризнув картоплю цю. От отак от. Там вроді на тих двох огородах, ну хоч більш-менше ще якось стоїть. А тут вообще вся лежить, вся вимерзла. Ну нічого, я думаю, може одійде, оклигає. Щось може получиться з неї, не знаю. Ну, щось питається одростати, звісно. Може щось і буде. Не знаю, жалко. Вон. Я ж кажу, кинув туман цей весь на весь огород, а він не тяне насос його і все. А тут половинку поставив без проблем. Ну нічого, за сьогодні польєм весь. Та ну тут я не знаю скільки, та багатенько. Багатенько. Дай Бог, щоб тільки воно це все одійшло. Ну, лист як почне это, підніматися, що дай Бог, то я ще по листу бризну. Погода така.
Оце теж якби розпахать кусок. Тут ніхто вже, та тут більше, мабуть, 20 год ніхто вже в цій хаті не живе. Хоча глаз хтось кинув на цю хату. Ну, я знаю, хто. Це його в баню люди такі, що тут всі гнилі. Не знаю, подивимося, що тут вийде, звісно. Отак от. Да, надіюсь, конечно, що вона підніметься.